Доброго дня, я Чабан Ірина, учениця дев'ятого класу комунального закладу Плетено-Ташлицький ліцей Злинської сільської ради. Тема моєї роботи – цвітіння води як екологічна проблема малих річок України. Україна – одна з найменш забезпечених водними ресурсами країн Європи. Щороку у нашій державі зникає ціла низка малих річок, значення яких часто суспільство недооцінює, адже саме вони живлять великі річки та перешкоджають їх пересиханню. Тому важливим і актуальним завданням сьогодення є збереження природи малих річок та їх захист. А отже, враховуючи важливість існування малих річок для належного функціонування всіх елементів довкілля та законодавчі обмеження щодо здійснення діяльності в межах басейнів малих рік, доцільно об'єднувати зусилля науковців, органів влади та місцевого населення для пошуку спільних та дієвих рішень для управління та охорони малих річок, які є гарантією та індикаторами доброго стану довкілля. Це дослідження – наш маленький вклад в цю справу. Актуальність роботи полягає у аналізі процесу цвітіння води як основної екологічної проблеми річки Плетений Ташлик. В останні десятиріччя зменшилась водність Плетеного Ташлика, річка міліє, замулюється, заростає водяною рослинністю. Ще з початку червня в воді спостерігається процес цвітіння води, що робить її непридатною для, для рекреації, де колись активно відпочивали люди протягом усього року. Дослідження покликане звертати увагу громадськості до проблем річки та вирішення питання відновлення та підтримки ґрунтових вод. Річка Плетений Ташлик є малою річкою. До малих річок України належать річки з площею водозбору до двох тисяч кілометрів квадратних. Стан малих річок є індикатором стану всієї річкової мережі країни. Малі ріки є дуже чутливими до антропогенного складової водних ресурсів України. Шляхом польових досліджень було визначено, що на річці Плетений Ташлик зменшилась водність. Річка міліється, замулюється, заростає водяною рослинністю. Це ставить під питання існування Плетеного Ташлика як повноцінної гідроекосистеми. З дві тисячі дев'ятнадцятого року було розпочато моніторинг якісних показників води та процес цвітіння води у річці на Малому ставку в селі Плетений Ташлик. Згідно всіх результатів аналізу проб та визначення середньорічних показників було зроблено висновки стосовно якісних показників поверхневих вод річки, що у ставку максимально перевищує норм жорсткості, інші показники у межах норми. На сьогодні найбільш екологічною проблемою водойм в селі Плетений Ташлик є явище цвітіння води. Проаналізувавши Водний кодекс України та стан водойм, було зроблено висновки, що процес цвітіння води викликаний також інтенсифікацією сільського господарства, влаштування звалищ сміття, миття транспортних засобів, прання на ставках, а також наявність гнійних накопичень та стічних каналізаційних ям на приватних територіях домоволодінь. Все під підкріплено відсутністю стоку з греблі та замуленість річки. Особливо небезпечним є використання в побуті синтетичних миючих засобів. Рясність синьо-зелених водоростей згідно спостережень в першу чергу залежить від погодних умов, а в результаті вже й наявності стоку на греблях та проточності річки загалом.
Явище цвітіння води зменшується від витоку до гирла, де швидкість та проточність зростає. Збудником цвітіння води стали синьо-зелені водорості доліхосперум, гілтеронема та мікроцити. У дві тисячі двадцять першому році двадцять других роках спостерігалася лише гілтеронема. У порівнянні з дві тисячі двадцятим роком у дві тисячі двадцять другому році візуально видно явно меншу кількість ціанобактерій гілтеронема. Проаналізувавши період цвітіння води в річці протягом чотирьох років, можна зробити висновок. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тривав з липня по жовтень, у дві тисячі двадцятому – з червня по середині листопада, максимальний період за останні п'ять років за тривалістю та площею поширення. Низький рівень води, відсутній стік на обох греблях. У дві тисячі двадцять першому році з кінця липня до середини вересня мінімальний період цвітіння та кількість ціанобактерій. Достатня кількість опадів сприяла стоку з греблі. У дві тисячі двадцять другому році процес цвітіння почався на початку червня і тривав до кінця жовтня, однак процес поширення не був рясним. Із візуальної оцінки поширення явища кількість ціанобактерій протягом липня-вересня була однаковою, а у жовтні рясність цвітіння почала зменшуватись. Використавши, використавши сервіс Google Земля Pro та порівнявши фотознімки ставка, то можна стверджувати, що у дві тисячі двадцятому році спостерігалося наймасовніше цвітіння води за останні десятиріччя. Зібрану інформацію буде розміщено на інтерактивній карті Інституту гідробіології НАН України та Інституту ботаніки імені Холодного НАН України, що слугуватиме додатковим матеріалом для наукових узагальнень національного та міжнародного рівня щодо географічної приуроченості водоростей, а також моделювання та прогнозування процесів посилення випадків токсичного цвітіння водойм під впливом кліматичних змін. Дані, отримані при виконанні проєкту, стануть власним вагомим внеском із екологічного моніторингу поширення шкідливих збудників цвітіння водойм. Що може зробити кожен, щоб покращити стан річки, перетворити її на, знову на місце, де із задоволенням будуть проводити літні канікули місцеві діти? В першу чергу відмовитись від фосфатних пральних порошків та інших синтетичних миючих засобів, слідкувати за тим, щоб місцеве, місцеве населення не мили транспортні засоби та не використовували річку для прання. Загалом тільки екологічна освіта та самосвідомість може покращити ситуацію річки загалом, адже ми стоїмо на шляху їх зникнення, якщо населення вчасно не зробить висновки. Дякую за увагу!